Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Розстеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Козаки завжди шанували християнські традиції, тож Різдво Сина Божого для сучасних козаків – величне свято і пора вітань.
Бажаємо щастя, здоров'я, козацького здоров'я, щоб були всі щасливі, веселі, багаті. І саме основне, щоб ми в 2014 році згуртувались і були всі разом, як велика сім'я, всі українці.
Ми вітаємо від імені Академії культурної спадщини українського козацтва і Хмельницької академії відродження козацтва України. Дай Бог, щоб всі наші мрії в новому році збулися. Бажаю, щоб всі люди так могли весело зустрічати Новий рік, як ми стараємося донести цей настрій доброзичливий для вас.
Вітаю і дуже радий, що у цьому приміщенні ми з великим задоволенням привітали прекрасний колектив медіа «Поділля-центр».
А колектив «Поділля-центр» навзаєм вітає козаків і бажає не втрачати козацького духу.